Привіт, мене звати Юля. Я керую маркетингом у мережі ресторанів SHUM GROUP, які у Львові налічують вісім закладів. Це Раменмо, Промінь, Сяйво, міський кафе Кот, Грузинський, Зашкварка та Азійський. Дуже класно, що в Choice можна збирати клієнтську базу. Ми маємо всі дані про наших гостей. Ми бачимо, які замовлення вони робили, скільки вони тих замовлень робили. Відслідковуємо так наших постійних гостей, можемо з ними якось взаємодіяти, пропонувати для них щось особливе. Також ми здійснюємо опитування. Іноді ми відбираємо наших постійних гостей та запитуємо в них фідбек щодо доставки. Наприклад, в нас були гості, які замовляли дуже часто, а потім перестали замовляти. Ми до них телефонували або писали, зв'язувались, комунікували та дізнавались для себе класний відгук щодо того, що нам потрібно виправити, чому вони перестали замовляти, і як позитивні, так і негативні якісь речі, які ми могли виправити. Збір клієнтської бази дозволяє нам налаштовувати таргет на нашу цільову аудиторію. У нас є вісім закладів, з яких ми можемо таргетуватися вже на знайомих наших гостей, які нас знають, до нас ходили, відвідували або замовляли нашу доставку. Найбільше нам корисні, напевно, що замовлення. Це карта нашого гостя, скільки раз він замовляє, що саме він замовляє, які коментарі він вказує, і номери телефонів, які ми збираємо, і потім ми з ними взаємодіємо. Рекомендувала б Choice іншим закладам, це дуже класно, це спрощує дуже багато процесів. Раніше для цього треба було програміста, який робить сайт, для цього треба було менеджера, який наповнює цей сайт, дуже багато людей. Це спрощує ці процеси, економить ваші кошти. З легкістю можна робити дуже-дуже багато речей, як з маркетингом, так і з меню, взаємодією з гостем самостійно.